Енергетична незалежність у контексті нинішніх стосунків з Росією – топ-тема у політичних та експертних колах. Східний сусід дотепер був найбільшим імпортером нафтопродуктів в Україну. На відміну від природного газу, його поставки щороку зменшуються. Такі дані подає Державна служба статистики. Напередодні виборів президента України кандидати не оминули цю тему в своїх програмах. Більшість обіцяє громадянам енергетичну незалежність та розробку власних родовищ.
Каждый кандидат должен думать о том, что нужно диверсифицировать поставки энергоресурсов в страну, чтобы действительно была стабильность, чтобы население действительно могло спокойно пользоваться теми ресурсами, но, естественно, платя за это европейскую, естественно, стоимость.
Про диверсифікацію поставок газу прямо говорять лише декілька кандидатів: Олег Тягнибок, Юрій Бойко, Дмитро Ярош та Петро Порошенко. Вирізняються програми Юлії Тимошенко та Володимира Саранова. Кандидатка хоче створити власний замкнений ядерно-паливний цикл, а Володимир Саранов – відкрите акціонерне товариство «Укренерго», яке видобуватиме в Україні газ і нафту, а також займатиметься транзитом. Причому контрольний пакет акцій кандидат пропонує віддати державі, а решту – громадянам України.
Найбільш цікава в цьому плані позиція Ляшка, який декларує повну зупинку будь-яких відносин з Російською Федерацією в енергетичній сфері. Більше того, він обіцяє ввести тариф за транспортування українського газу $500 США за 1000 кубометрів газу взамін 10, які нібито зараз сплачує Україна. Зрозуміло, що це цілком утопічна позиція.
Найбільше кандидатів цікавлять питання енергозбереження. Пропонують найрізноманітніші схеми – від вимкнення світла, коли йдете з дому, до розробки комплексних державних програм. За це виступають Олег Тягнибок, Юлія Тимошенко, Олександр Клименко, Дмитро Ярош, Петро Порошенко, Ольга Богомолець, Андрій Гриненко, Валерій Коновалюк, Олег Ляшко та Володимир Саранов. За оцінками останнього, це дозволить скоротити імпорт газу на 80%.
Якби Україна виступала як реально рівноправний партнер, не корумпований, да, не молодший брат, можна було б отримувати набагато кращу ціну за транзит і можна було б отримувати набагато кращу ціну за купівлю газу.
Ідея збереження в державній власності енергопідприємств та газотранспортної системи об'єднала довкола себе Олега Тягнибока та Олександра Клименка. Петро Симоненко прагне націоналізувати стратегічні галузі економіки та повернути державі контроль над надрами.
В программах очень много уделяется внимания и развитию нетрадиционных видов топлива кандидатов. То есть это позволит также снизить нашу энергетическую зависимость.
Лідер споживання відновлювальної енергетики у світі – Сполучені Штати Америки. Україна ж поки що на одній з останніх позицій. Олег Тягнибок пропонує розробити державну програму з впровадження альтернативної енергетики. Підтримують ідею Юлія Тимошенко, Дмитро Ярош та Андрій Гриненко. Питання енергетичної незалежності, хоча й на часі, та цікавить далеко не всіх кандидатів.
Проаналізувавши разом з експертами програми, бачимо: Ренат Кузьмін, Зорян Шкіряк, Анатолій Гриценко, Вадим Рабінович, Михайло Добкін, Василь Куйбіда, Микола Маломуж та Василь Цушко жодних обіцянок щодо розвитку ринку енергетики українцям не дають.